Тебе, щасливий чоловік, що своєю охороною в тобі має і тобі дороги у твоєму серці покладає, у долину сліз призначені йому місце, де благословення дасть йому законодавець. Вони зростатимуть на силах, і їм явиться Бог, Бог Сіону. Господи, Боже сил, почуй молитву мою, вислухай мене, Боже Якова, опорник наш Боже, споглянь і подивися на лице помазаника Твого, бо кращий один день у дворах Твоїх, ніж тисяча. Волію стояти при порозі в домі Бога мого, ніж в наметах грішника, бо ласку і істину любить Господь, Бог ласку і славу дасть, Господь не відмовить блага тим, що ходять беззаконно. Господи Боже сил, щасливий чоловік, що уповає на Тебе. Вознесу Тебе, Боже мій, Царю мій, благословлю ім'я Твоє повік і повіки вічні, щодня буду благословити Тебе і хвалити ім'я Твоє повік і повіки вічні. Великий Господь і хвали вельми гідний, Його величні немає кінця. З роду в рід будуть славити діла Твої і возвіщати могутність Твою, розповідатимуть про велику славу святості Твоєї і про чудеса Твої говоритимуть, про силу страшних учинків Твоїх розкажуть і про велич Твою оповідатимуть, пам'ять про щедрість доброти Твоєї передаватимуть і справедливість Твою радітимуть. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий, милостивий, великий Господь, добрий для всіх, і щедроти Його на всіх ділах Його. Нехай визначають Тебе, Господи, всі діла Твої, і святі Твої нехай благословлять Тебе, нехай оповідають про славу царства Твого і про могутність Твою нехай говорять, що виявити синам людським силу Твою і славу величі царства Твого. Царство Твоє, царство всіх віків, і влада Твоя по всі роди і роди всі. Вірний Господь у всіх словах своїх і святий у всіх учнях своїх. Господь підносить усіх тих, що падають, і підіймає всіх повалених. Очі всіх на Тебе уповають, і Ти своєчасно даєш їм поживу. Ти розтулюєш руку Твою і задовольняєш бажання всього, що живе. Справедливий Господь на всіх своїх дорогах і святий у всіх ділах своїх.
Близько Господь до всіх, що призивають Його, до всіх тих, що призивають Його по правді. Він учинить волю тих, що Його бояться, і молитву їх почує і спасе їх. Господь береже всіх тих, що Його люблять, і всіх нечестивих погубить. Уста мої возвістять хвалу Господеві, і нехай усяка плоть благословить святе ім'я Його повік і по віки вічні. Господь мій пастир, нічого мені не забракне, на квітучім місці поселив мене, на тихі води приводить мене. Він відживляє душу мою, веде мене по стежках праведі за імени свого, навіть коли б я ходив посеред тіні смертної, я не боюся лиха, бо ти зі мною єси. Жезл твої і палиця твоя, ті мене потішають, ти приготував для мене стіл, незважаючи на моїх противників. Ти намастив оливою голову мою, а твоя чаша помивала мене надміру, і милість твоя буде супроводити мене усі дні життя мого, і я житиму в домі Господнім по віки вічні.
Отцям змити руки води. Ігор, змити руки отцям. Воду.
Як і що любі оселі Твої, Господи, сил бажає і прагне душа моя дворів Господніх, серце моє, тіло моє возрадується Божі живому. Навіть птиця знаходить собі хатину, і горлиця гніздо собі, де кладе пташенята свої. А я жертовник Твій, Господи, сил, Царю мій, Боже мій, щасливі ті, що живуть у домі Твоєму, навіки вічні восхвалять Тебе. Щасливий чоловік, що свою охорону в Тобі має, Твої дороги в своєму серці поклав. В долину сліз призначене йому місце, де благословення дасть йому законодавець. Вони зростатимуть на силах, їм явиться Бог богів у Сіоні. Господи Боже сил, почуй молитву мою, вислухай мене, Боже Якова. Оборонцю наш, Боже, споглянь і подивися на лице помазаника Твого, бо кращий один день у дворах Твоїх, ніж тисяча інде. Волію стояти при порозі в домі Бога мого, ніж в наметах грішника. Бо ласку і істину любить Господь, Бог ласку і славу дасть, Господь не відмовить Блага тим, що ходять бездоганно. Господи Боже сил, щасливий чоловік, що уповає на Тебе. Як і що любить оселі Твої, Господи, сил бажає і прагне душа моя дворів Господніх, серце моє і тіло моє возрадувалося о Бозі живому. Навіть птиця знаходить собі хатину, і горлиця гніздо собі, де кладе пташенята свої. А я жертовник Твій, Господи сил, Царю мій, Боже мій, щасливі ті, що живуть у домі Твоєму. На віки вічні восхвалять Тебе, щасливий чоловік, що свою охорону Тобі має, і Твої дороги у своєму серці поклав, в долину сліз призначені йому місце, де благословена дасть йому законодавець. Вони зростатимуть на силах, і їм явиться Бог богів у Сіоні. Господи Боже сил, почуй молитву мою, вислухай мене, Боже Якова. Оборонцю наш, Боже, споглянь і подивися на лице помазаника Твого, бо краще один день у дворах Твоїх, ніж тисяча де-інде. Волію стояти при порозі в домі Бога мого, ніж в наметах грішника. Бо ласку істини любить Господь Бог, ласку і славу дасть. Господь не відмовить блага тим, що ходять бездоганно. Господи Боже сил, щасливий чоловік, що уповає на Тебе.
Які ж то любі оселі Твої, Господи сил, бажає і прагне душа моя дворів Господніх. Серце моє і тіло моє возрадувалося Бозі живому. Навіть птиця знаходить собі хатину, і горлиця гніздо собі, де кладе пташенята свої. А я жертовники Твої, Господи сил, Царю мій, Боже мій. Щасливі ті, що живуть у домі Твоєму, на віки вічні восхвалять Тебе. Щасливий чоловік, що свою охорону в тобі має і Твої дороги в своєму серці поклав. В долину сліз призначено йому місце, де благословенна дасть йому законодавець. Вони зростатимуть на схилах, і їм явиться Бог богів у Сіоні. Господи Боже сил, почуй молитву мою, вислухай мене, Боже Якова. Оборонцю наш Боже, споглянь і подивися на лице помазаника Твого, бо кращий один день у дворах Твоїх, ніж тисяча деінде. Волію стояти при порозі в домі Бога мого, ніж в наметах грішників, бо ласку і істину любить Господь, Бог ласку і славу дасть. Господь не відмовить блага тим, що ходять бездоганно. Господи Боже сил, щасливий чоловік, що уповає на Тебе. Які ж то любі оселі Твої, Господи сил, бажає і прагне душа моя дворів Господніх. Серце моє і тіло моє возрадувалося Бозі живому. Навіть птиця знаходить собі хатину, і горлиця гніздо собі, де кладе пташенята свої. А я жертовник Твій, Господи сил, Царю мій, Боже мій. Щасливі ті, що живуть у домі Твоєму. На віки вічні восхвалять Тебе. Щасливий чоловік, що своєю охороною в тобі має і Твої дороги у своєму серці поклав. В долину сліз призначені йому місце, де благословенна дасть йому законодавець. Вони зростатимуть на схилах, і їм явиться Богові у Сіоні.